Мінус 30. Саме стільки людей відписалося від мене після останнього що. Для когось я був занадто образливим, для когось перейшов всі межі у гуморі, для когось прямим або навіть невихованим. Тож давайте проведемо добре та затишний випуск без сарказму, сексизму та іронії. Може, тоді буде плюс 30, м? Один з найкращих фільмів року, на думку Саші з каналу Душнило та geek journal, а також... А, вибачте, все, список завершився. Так ось, фільм «Супермен» отримає своє логічне продовження та матиме сагу з 4 фільмів. Це, якщо що, думки саме геніального Джеймса Гана, а не когось та там. Перший фільм вже вийшов та зібрав 600 мільйонів. Другим буде «Супергерл» наступного року. Ну а третій та четвертий повинні вийти у найближчі часи. За чутками, третій почнуть знімати вже на початку наступного року. Я б сказав, що Джеймс Ганн зараз пише сценарій, але після перегляду «Супермена», ну, я скажу так, він зараз точно не сидить без діла, це 100%. І, наприклад, шукає, кого б додати у наступні фільми зі своїх друзів-акторів чи свою дружину, хто знає. Карен Гіліан приєдналася до участі у новому фільмі «Горянин». Актриса приєдналася до Дейва Батісти, Генрі Кевіла та Рассела Кроу, яких об'єднує одне – виключно провали їх фільмів за останні роки. Але ми ж не злі сьогодні, не токсичні, тож сподіваємось, що фільм збере мільярд та відкриє двері для Горян Версу. Знімання фільму Чада Стахельські почнуть у вересні, а я вже голову втрачаю від того, як хочу глянути цей фільм. Як неймовірний та чудовий касовий провал виглядає і фільм «Велика, смілива, красива подорож» з Марго Роббі та Коліном Фарреллом у головних ролях. І так, це буде провал, як я сказав, але ж ми не токсичні і додамо до цього терміну слова неймовірні та чудові. За сюжетом головні герої опиняються у найважливіших моментах свого життя, щоб виправити минулі рішення. Мені ж ролик сподобався, скажу чесно, але я впевнений, що це виключно повинен бути стрімінг-реліз, і в кіно він провалиться. Ну а що ж до релізу, він відбудеться у вересні. Дафні Кін після своєї появи у Дедпул та Росомаха знову стала цікава продюсерам. Молоду дівчину взяли на роль Артеміди у третьому сезоні серіалу Персі Джексон та Олімпійці. Ну і з погляду на те, що в цьому випуску не буде сексистських жартів, то просто запропоную жарт, який ніяк не пов'язаний з Дафні Кін. Коли бачиш великі цицьки, одразу стаєш як IMAX камера. Все на широкому куті, все у фокусі, ще й хочеться знімати в 4К. Або ось! Кажуть, що важливе це внутрішній світ. Так от, внутрішній світ великих цицьок називається Push Up Cinematic Universe.
Але це я так, це ніяк не пов'язано з Дафні Кін. І, до речі, це були жарти від чата GPT, тож, по-перше, насолоджуйтеся, по-друге, бачите, хтось вміє жартувати навіть гірше за мене. Непристойний, вульгарний та нехристиянський 13-й сезон мультсеріалу «Футурама» вийде 15 вересня на стрімінгу Hulu. Ми таке не дивимось, бо краще у неділю в церкву піти, наприклад, але може якимось поганим людям це буде цікаво і смішно. Для оцих поганих людей там вийшов трейлер, і для них же, хоча тут і таких і немає, впевнений, повідомляє, що всі серії цього сезону вийдуть в один день на цьому ж стрімінгу. Непристойний, вульгарний та нехристиянський ремейк фільму «Оголений пістолет» вийде 2 вересня на цифрових майданчиках. Ми таке не дивимось, бо краще у неділю в церкву піти, але може якимось поганим людям буде і смішно. А ось хто не вийде 2 вересня, та й взагалі більше не вийде, це продовження приквелу «Декстер. Перворідний гріх». Paramount зробила як справжній мужик. Спочатку дала обіцянку та продовжила серіал на другий сезон, який, до слова, мав гарні рейтинги під час показу першого сезону, а тепер, як справжній мужик, забрала слово назад. Таке рішення було пов'язано з чудовими рейтингами вже нового серіалу «Декстер Воскресіння» та ідеї не плутати глядачів двома схожими шоу про одного персонажа. Це як погані блогери, наприклад, роблять історію серії «Люди Ікс» чи «Мисливці за привидами», але не продовжують ці історії далі через погані рейтинги. Засуджую таких. Або ж обіцяють створити відео про Бреда Піта, і хтось чекає на ці відео вже 3 роки. Можливо, так само вийшло з фільмом «Хижі пташки» та «Фантастична Харлі Квін». Це, якщо що, один з найкращих фільмів DC, який просто не зрозуміли свого часу та який не зняв геніальний Джеймс Ганн, тому його ніхто і не любить. Стало відомо, що першочергово головним злодієм фільму повинен був стати Пінгвін, а не Чорна Маска. А вже потім Мет Рівз заблокував цього персонажа через виробництво свого Бетмена 2022 року і майже зламав усе у майбутньому фільмі. Логічний та цікавий сюжет, гарні діалоги, прописані персонажі, чудову акторську гру, пристойні спецефекти і ненаркоманський монтаж відзнятого матеріалу. Все це зламалося через заміну Пінгвіна. Але фільм таки вийшов з чорною маскою. Його зняла видатна команда жінок, і хоч він трішки провалився у прокаті і отримав трішки погану критику від майже усіх, він довів, що жінки можуть знімати кіно для DC. А це найголовніше, і це цінніше за усі гроші світу.
Провалився і чудовий фільм «Каскадер», чудовий на мою особисту думку. І в цьому випадку картина була дійсно хорошим кіно, і творці, і творча команда розраховували на сиквел. За словами режисера, вони з Райаном Гослінгом одразу хотіли знімати продовження, але погані збори скасували першочергове бачення. Тепер же фільм повинен стати культовим та добре продаватися на цифрових носіях роками, щоб до ідеї сиквелу колись повернулися у кінокомпанії. Повторюся, шкода, фільм мені сподобався своєю простотою та гумором. Є навіть огляд на цьому каналі. А докупи Ліч ще й призначений на роль режисера в екранізації гри Gears of War, яку не дуже активно розробляють вже з 2008 року. За словами одного зі сценаристів цього фільму Келлі Маккорміка, проект живий, та зараз вони з Джоном Спейтсом пишуть сценарій та скоро відправлять цей скрипт до Netflix. За словами митця, вони точно не встигають випустити фільм у 2026 році, коли вийде нова гра Gears of War E-Day. Але сподіваються, що фільм колись таки да вийде. Це з його слів. Ех, мені б таку роботу, скажу чесно, щоб я щось роками робив, перероблював, то сподівався, що це щось хтось колись та побачить. Та ще й отримати гроші за це. Фантастична робота. Але є речі, які краще не бачити. І ні, це не обличчя автору цього каналу, я тому його вам і перестав показувати, бо соромно. А ось, наприклад, для когось важко дивитися сцени одностатевого кохання у мультфільмах. Однією з таких осіб став Snoop Dogg. Він сказав, що після мультфільму «Лайтер» 2022 року він не водить у кіно своїх онуків. Так, у Snoop Dogg є онуки. Все через сцену, де у двох дівчат з'являється дитина. Снуп заявляє, що його онук почав задавати питання, на які він не мав відповіді, і його це почало просто злити. Особисто ж до мене я взагалі не маю жодного негативу до одностатевих відносин навіть у мультфільмах. Але чи не остання людина у світі Снуп, яка повинна говорити щось про користь або шкоду чогось дітям? Може, йому слід послухати свої треки про банди, шлюх, наркоту та постійний культ трави? М? Ну, але це не негативний випуск. Тож сподіваюся, що в онуків та Снупа все буде добре, питань задавати вони не будуть, а авторам Лайтера, на жаль, бажати успіху вже трішки пізно. Але не пізно подякувати Звероїду, Ярославу Левченко, Фрімену та Дмитру Іванову, а також всім іншим спонсорам, яких ви зараз можете бачити на своїх екранах. Дякую вам за можливість створювати ці відео для вас і надалі. Бережіть себе, допомагайте армії та поїхали далі.
Унікальна ситуація сталася в американському прокаті. Перше місце посіли кей-поп-мисливці на демонів, які, нагадаю, вийшли на Netflix ще пару місяців тому. Точних цифр Netflix надавати не збирається, але експерти оцінюють успіх як десь 18 мільйонів доларів за цей уікенд, тобто перше місце. І це, нагадаю, лімітований прокат всього у 1700 кінотеатрах. Вітаю Netflix, не вітаю Sony, вітаю всіх кей-поперів, мисливців на демонів та тим людям, яким сподобався цей мультфільм. Друге місце зайняв жахастик «Зброя», який впав на третьому тижні всього на 36% та зібрав відмінні для жанру жахів 16 мільйонів доларів. Зараз у фільму вже 200 мільйонів доларів у міжнародному прокаті, з яких 115 припадають на США. Як для жахастика з рейтингом R, ну це дуже круто. Ну а третє місце отримала комедія «Ще одна божевільна п'ятниця». Фільм також цього тижня мав відмінну стійкість і впав усього на 36%, що й дозволило довести міжнародну касу до 113 мільйонів доларів. Звичайно, до 160 мільйонів касових зборів оригіналу, який той отримав аж у 2003 році, доповзти не вийде. Але хоча фільм тепер не виглядає жахливим невдахою, яким його називали після другого уікенду, та навіть може вийти колись там на стрімінгах у нуль. На жаль, у пілотному випуску нової Баффі не з'явиться персонажка Корделія Чейз у виконанні Карізми Карпентер. Жінка заявила, що з нею ніхто не зв'язувався щодо участі у пілоті, але вона не проти повернутися до цієї ролі у разі замовлення Гулу повноцінного першого сезону серіалу. Актриса дуже красива, тож я не проти. Як і у пілоті нової Баффі, не буде і персонажа Хижака, який замість цього у жовтні з'явиться в окремому сольному коміксі Predator Badlands. Це буде приквел комікс ваншот до майбутнього фільму, який також вийде у жовтні. Видавати комікс буде Marvel Comics. Гарні новини для шанувальників серіалу «Поділ або розділення». Зірка серіалу Тремел Тілман потрошку починає будувати свою кар'єру. На цей раз його запросили зіграти роль у майбутньому фільмі про людину-павука. Кого саме буде грати цей актор, невідомо. Можливо, Гвен Стейсі. Українське кіно ще ніколи не було настільки крутим. Це доводить трейлер до фільму «Каховський об'єкт», який трішки схожий на фільми «Оселя зла» та купу інших жахастиків Голлівуду за останні 40 років. Але скажіть, чи використовувалися у тих фільмах кетчуп, Чумак та Верес? А тут його у кадрі найбільше за всю історію українського кіно. Разом з цим, тут у нас і суперсмішні жарти в трейлері, і прекрасна акторська гра, та й головна героїня з дредами. З дредами Карол, бо всім відомо, що справжній український спецназ ходить з зачіскою, яку важко засунути під каску.
Коротше, вороги нашого кіно будуть, як завжди, сміятися. А ми ж не вороги. Порадіємо, що наші творці дарують нам такі прекрасні фільми. Молодці, так тримати. Ще трішки знімемо «Штольня 2», тільки ось Потапа дочекаємо з Іспанії і одразу почнемо знімати. Продемонстрували постер до нового сезону «Зоряні війни Visions», який вийде на Disney Plus вже 29 жовтня. Серіал екранізація роману Стівена Кінга «Інститут» отримає другий сезон. Про це повідомив стрімінг Metro Goldwyn Mayer Plus. Перший сезон, нагадаю, закінчився 24 серпня на День Незалежності України. Якщо ви дивилися, то напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам цей серіал. Один з флагманів Apple TV Plus отримав трейлер до свого продовження. Я кажу про ранкове шоу. Один зі старіших серіалів на цьому стрімінгу повертається з четвертим сезоном вже 17 листопада. І трейлер демонструє нам не тільки зав'язку, а й нових персонажів Джона Хема та Маріон Котіяр. У минулому що я трішки посміявся над Ноа Сантинео, але після цього фото, яке він виклав от прям сьогодні, сміятися я більше не буду. Саме так він готується до ролі у фільмі Street Fighter. Ну, чесно кажучи, шана да повага, прям дійсно здивував цей хлопак. Виглядає кремезно. Ну і закінчу неймовірну Сідні Свіні, яку в останній час дуже сильно почали гнобити тупі ідіоти та люди, які їй заздрять. Не будьте такими, краще будьте такими ж красивими, як і Сідні. Побачимось!